Доброго дня, Миколаїв. 2 липня, 24 рік. Дякую, хто завітав на канал, хто зацікавився, хто вперше, підписуйтесь, слідкуйте. У нас дуже багато тем, різних тем про рослини, про сільське господарство. Заходьте в списки відтворення і там вибирайте, якраз побачите, про що ми розповідаємо. Сьогодні піде тема про кизил. Вірніше, про посуху, про страшну посуху на півдні Миколаївщині. Ну, не на півдні Миколаївщини, на півдні України. Як ви бачите, ми займаємося поливом, тому що ось кизил. Це п'ятирічні кизили, які у нас на підщепу. Ми їх не використали, не продали, будемо щеплювати. А можливо що. І ви бачите, яка страшна посуха. Ми не встигаємо поливати. Все. Листя позакручувалося, дерева засихають. Ось. Це <laughs> не те, що страшно. У нас ніколи такого не було, блін. Ну, було в минулому році. Воно завжди так на грані, як сказати. Дивишся, що воно засихає, ти його тільки полив і дощ пройшов. Але ми чекали, чекали, так як зараз така ситуація, що світло недешево коштує. І все воно у нас. Вон, бачимо як. Тож ми рятуємо. Рятуємо таким поливом. Це знову буде те мої плач і жалоба на рахунок того, чи повинно саджанці коштувати дешево. Дешево воно ніяк коштувати не може, тому що ще воно не готове, ще не прищеплене. Воно це сіянці. Хтось купляє сіянці, щоб отримати щось нове, щось цікаве. Я сам вирощую в садку в себе. У мене в основному посаджені сіянці. Мені цікаво, що виросте з нього. І непогані. І це дерева більш довго, які довше живуть. Тому що вони не щеплені, вони кореневласні виходять. Вони будуть жити, так як кажуть, 300 років. Тому ми їх і рятуємо. Тому що, щоб не дати їм померти, щоб вони жили 300 років. Ну, які перещеплені, вони не так довго живуть, і за ними потрібно доглядати, особливий догляд, не давати сильно рости. Є випадки, дійсно, що показують, що щеплені дерева виростають дуже великими і гарними, але це рідкість. Зазвичай щеплені дерева дуже Довго не живуть. Ну, ситуація була показати посуху, наскільки у нас страшна посуха. Вон сіянці, не сіянці, а саджанці фундуку миколаївської селекції тримаються ще, ми їх польємо. А от кизил, який має, як я завжди кажу, поверхневу кореневу, і вона в нього дуже тонесенька, він не має стрижневої кореневої, він не має товстих корінь. У нього дуже тоненька коренева система. І це вологолюбива рослина. Ну, як якщо в розумних руках, як сказати, в використанні. У нас, наприклад, на півдні України у мене все воно під соломою. Ось зараз я вам даже покажу відразу. Ось у нас під горіх росте і заготовлена солома. Це солома на мульчу. Ми мульчуємо все. Он у нас фундуки замульчовані. Бачите, он тюк лежить, ми мульчували, вчора поливали кущі смородини. У нас все під мульчею. Он вдалині дерева, персика, все воно під мульчею. Інакше воно у нас на півдні України не виживає. Це ось дрова, бачите, ось дрова лежать. Це фундуки, які ми викопали, які нам не підійшли. Це по-варварськи, так, але ну, нам вони не сподобались, ми їх викопали, а то хтось подивиться і скаже, що це таке. Ось така ситуація, ось такі справи на півдні України. Дуже страшна посуха в цьому році. Надіємося, що це такий рік і більше такого не буде. Просто що високосний рік. Дякую, хто дослухав ці всі нотації до кінця. Це дуже велика рідкість, що люди дослухають це все до кінця. Найбільше, як я дивлюсь по статистиці, дивляться 30 секунд відео. А далі невелика кількість людей цікавляться, дивляться до кінця. Особливо дякую Одеський мікс, який завжди <laughs> всі відео дивиться до кінця і коментує. Все. Дякую за увагу. Не забувайте підписатись на канал, щоб слідкувати за нами, що ми поробляємо, як ми вирощуємо, що ми маємо. А ми маємо дуже багато. Ми маємо ось у нас нектарини, ми маємо персики, які вже достигають дуже гарних розмірів. Ми маємо персики, які будуть набагато пізніше. Ми маємо порічки гарні, які вже треба обірвати.
І все інше. Персики, саджанці, фундуки. Це наше діло. Все. Дякуємо за увагу. Слідкуйте за нами. І все буде добре, якщо кожен буде займатися своєю справою. І робити те, що він найбільше любить. І все буде добре. І в нас, і в країні, і в кожній родині.